Депутати обласної ради обрали очільницю Рівненського обласного молодіжного пластового вишкільного центру. Нею стала Оксана Скляр, яка і до цього 3 роки керувала пластом в області. Свою кандидатуру на цю посаду висовувала ще одна кандидатка, але більшість депутатів проголосували за Оксану Скляр.
Трошки було стресово цього разу, тому що в мене з'явилася конкурентка, але ми все ж таки на комісіях і на президіях змогли переконати, що план роботи, який ми пропонуємо на наступні роки, все-таки важливий, ціннісний. За 3 роки існування центру, тому що він створився тільки в 2020 році, не все вдалося виконати, що ми планували, тому що 2 роки ковідний, один воєнний, тому випробувань було більше, постійно треба було змінювати прям напрямки діяльності, але все ж таки, я думаю, що нам вдалося зреалізувати більшу частину запланованого. От наші основні пріоритети – це про те, щоб пласт був в усіх громадах Рівненщини.